дві тисячі двадцять шостого. Ціна та технічні характеристики Skoda Enyaq. Skoda Enyaq – новий гравець на ринку австралійських електроконструкцій. Аналіз та перспективи. Електроенергія міцно вступила в наше життя, і Австралія не є винятком. Зростаючий попит на екологічно чисті транспортні засоби відкриває двері для нових гравців на ринку, а Skoda Enyaq, звичайно, заслуговує на увагу. Нещодавно оновлений Enyaq, доступний в Австралії з дві тисячі двадцять п'ятого року, обіцяє поєднати практичність, стиль та доступність, що робить його потенційною конкуренцією Tesla Model Y та іншим популярним електричним елементом. Що нового в оновленому Enyaq? Перш ніж заглибитися в аналіз, важливо зрозуміти, які зміни принесли оновлення. Перш за все, Skoda розширила лінійку, представивши стиль кузова позашляховика, який, як правило, є більш популярним серед австралійських покупців. Крім того, доступна версія Enyaq шістдесят з меншим акумулятором і, відповідно, з'явилася нижчий запас руху. Цей крок дозволяє Skoda запропонувати більш конкурентну ціну, що є ключовим фактором австралійського ринку. Ціна та конфігурація. Skoda покладається на доступність. Вартість Enyaq шістдесят, починаючи з п'ятдесят чотири тисячі дев'ятсот сорок доларів США, справді приваблива. Це набагато нижче, ніж у моделі Tesla Y, і робить Enyaq більш доступним для широкого кола клієнтів. Важливо зазначити, що Skoda Australia підтвердила ціни на вибір Enyaq шістдесят, що є позитивним знаком для потенційних покупців, які хочуть знати, чого очікувати. Конфігурації також виглядають дуже привабливо. Вже в основній версії Enyaq шістдесят оснащений тринадцятидюймовим сенсорним екраном системи інформаційної та розважальної системи, цифровою інформаційною панелю, Apple CarPlay та Android Auto, а також динамічним шасі D S S. Це говорить про те, що Skoda не заощадить обладнання навіть у більш доступних версіях. Акумулятор, інсульт та зарядка – компроміси для доступності. Поява версії Enyaq шістдесят з меншим акумулятором неминуче тягне за собою компроміси на полях. Європейські специфікації вказують на інсульт близько чотириста дванадцять кілометрів, що може бути недостатньо для деяких австралійських водіїв, особливо для тих, хто часто здійснює тривалі поїздки. Однак важливо пам'ятати, що Skoda не стоїть на місці. Зниження пікової потужності зарядки з ста сімдесяти п'яти кіловат до ста тридцяти п'яти кіловат є, здавалося б, кроком назад, але насправді він спрямований на збільшення довговічності акумулятора. Підтримка нижчої температури під час зарядки зменшує знос акумулятора та продовжує термін служби.
Дизайн та комфорт. Skoda продовжує традиції. Skoda завжди славилася своїм практичним та функціональним дизайном, і Enyaq не є винятком. Оновлений зовнішній вигляд надає кросоверу більш сучасний та динамічний вигляд. Внутрішній простір також зроблений у дусі Skoda, просторий, зручний і з акцентом на практичність. Наявність таких функцій, як тризонний клімат, бездротова зарядка для смартфонів та знімне заднє центральне сховище, додає комфорту та зручність у повсякденному використанні. Безпека. Skoda не економить на захисті. Skoda Enyaq отримав високі показники безпеки N C A P, що є важливим фактором для австралійських покупців. Стандартне обладнання включає численні системи безпеки, такі як адаптивний круїз, контроль, автономне аварійне гальмування, система виявлення пішоходів та велосипедистів, а також систему моніторингу сліпих зон. Додаткові варіанти, такі як кругові оглядові камери та система для паркування, підвищують безпеку та зручність у міських умовах. Перспективи на австралійському ринку, конкурент чи сторонній. Успіх Skoda Enyaq на австралійському ринку залежатиме від декількох факторів. По-перше, конкуренція в сегменті електрокросперів дуже висока. Tesla Model Y, Hyundai Kona Electric, Kia Niro E V та інші моделі вже набули певної популярності. По-друге, курс Enyaq шістдесят може бути недостатнім для деяких австралійських водіїв. Австралія – це величезна країна з великими відстанями між містами, а інсульт є критичним фактором при виборі електричного автомобіля. Однак Skoda має свої переваги. Більш доступна ціна, практичний дизайн та багатий набір стандартного обладнання може привернути увагу австралійських покупців, які шукають доступний та функціональний електричний автомобіль. Мій особистий досвід та спостереження. Я особисто думаю, що Skoda Enyaq має хороший потенціал на австралійському ринку. Бренд Skoda зарекомендував себе як виробник надійних та практичних автомобілів, і Enyaq продовжує цю традицію. Мені особливо подобається, що Skoda не намагається конкурувати з Tesla в галузі технологій та інновацій. Натомість вони зосереджувались на створенні автомобіля, який є доступним, функціональним та надійним. Однак я думаю, що Skoda повинен приділяти більше уваги резерву постачання. Якщо вони зможуть збільшити резерв інсульту Enyaq шістдесят, то вони матимуть набагато більше шансів на успіх на австралійському ринку. Висновок. Skoda Enyaq – це цікавий новий гравець на австралійському ринку електрокросперів.
Більш доступна ціна, практичний дизайн та багатий набір стандартного обладнання робить його привабливим варіантом для широкого спектру клієнтів. Однак для досягнення успіху Skoda потрібно приділити більше уваги резерву постачання та переконатися, що Enyaq може задовольнити потреби австралійських водіїв. Загалом, я думаю, що Skoda Enyaq має хороші перспективи на австралійському ринку, і я з нетерпінням чекаю, як він розвиватиметься в майбутньому. Ради клієнтам. Якщо ви шукаєте доступного та функціонального електрокроризму, Skoda Enyaq – це чудовий варіант. Якщо вам потрібна велика маржа, розгляньте можливість придбання більш дорогої версії Enyaq з більшою батареєю. Не забудьте перевірити Enyaq, перш ніж купувати його, щоб переконатися, що він відповідає вашим потребам. Дізнайтеся про наявні знижки та переваги для електромобілів у вашому персоналі чи території. Порівняйте ціни та конфігурацію у різних дилерів, щоб отримати найкращу пропозицію. Я сподіваюся, що цей аналіз допоможе вам прийняти розумне рішення придбати Skoda Enyaq.